Як ви дізналися, що вам зраджують? Він дав мені свій телефон, щоб я його потримала, поки він проходив невелику медичну процедуру. І коли він був у приймальні, надійшло повідомлення. У ньому було написано щось на кшталт: "Тож ми можемо знову зробити це". І я була повністю збита з пантелику, тому я прокрутила текст і прочитала: "Мені шкода, якщо ти почуваєшся винним". І ні, я відчував би себе винним, лише якби я все ще кохав її. І це був кінець тих стосунків. Коли ми шукали в її телефоні місце, де можна поїсти, з'явилося кокетливе повідомлення від хлопця. Він зробив комплімент її фото, яке я щойно зробив. Вона надіслала йому його, коли була поруч зі мною. Дідько. Крім того, це сталося на Ейфелевій вежі лише через кілька годин після того, як розпочалася наша двотижнева відпустка. Болісно довга двотижнева відпустка. Болісно довгі пару днів, поки я не зміг змінити маршрут своєї відпустки, щоб бути подалі від неї. Закінчилося тим, що це була соло-відпустка. Мені розповіла донька. Ми з братом окремо виявили, що тато зраджує нашій мамі. Зрештою, ми їй сказали. Мої 16 і 17-річні доньки дізналися, що їхня мама мені зраджує. Зробили скріншоти повідомлень у месенджері і сказали мені: "Мені шкода, у мене те ж саме, донька 16 років. Дружина зраджувала з її учителем в шкільному класі. Вона приходила, щоб швидко пофліртувати, плюс інші речі після школи, тоді як моя донька фактично сиділа там і робила домашнє завдання. Вона показала мені скріншоти їхніх переписок і фото, як вони щось роблять у його машині. Бідна дитина, одружений 20 років. Чувак був одружений 30. Я була вагітна. Мені робили стандартні тести, включаючи ЗПСШ, і він дав позитивний результат на хламідіоз. Мені було дуже соромно, але я рада, що дізналася, тому що виявилося, що це дійсно може нашкодити вагітності. Проте мені знадобився ще рік, щоб подати на розлучення. Змінено, оскільки це, здається, якось запутало багатьох людей, я була одружена. Я дізналася, що мій чоловік зраджував мені під час вагітності. Я пробачила його, і він повернувся до мене чистим. Тобто я пробачила його, і після цього він продовжив мені зраджувати, доки ми не розлучилися. Мій сусід сказав мені, що на моєму подвір'ї була припаркована якась машина, коли колишня мала бути на роботі. Інша дівчина була в моєму одязі прямо переді мною. Змінено, дякую за всю любов, друзі. Найгіршою частиною всієї цієї катастрофи було те, що вона намагалася заперечити, що вона одягнена в мій одяг, поки я не вказала на масляну пляму на білій сорочці, яка була на ній, і яку спричинила моя сестра, коли позичила цю сорочку. Сюжетний поворот. Тепер ми з цією дівчиною подруги, і гадки не маємо, де знаходиться той хлопець, який зраджував мені з нею. Я навіть не зрозумів, коли ми розлучилися, тому що вона була заручена вже через тиждень після того, як ми розійшлися. Я не можу зрозуміти, як це працює. Ми розлучилися ще до того, як я дізнався про це. У своїй голові я думав, що шестирічні стосунки, ну, просто закінчилися, і я був навіть радий. Я вважав, що отримав справжнього друга на все життя. Вона подзвонила мені через 2 тижні. Виявляється, вона повезла того самого хлопця через всю країну, щоб познайомити зі своїми батьками. Але під час цієї зустрічі він вирішив, Що не хоче з нею зустрічатися. Зі злості вона дзвонить мені і розповідає про їхній трирічний роман. Мені все ще потрібен терапевт, щоб впоратися з цим. Змінено. Справді не очікував такої підтримки під цим коментарем. Щиро ціную вашу доброту. Інша жінка постукала в мої двері і попросила мене взяти дитину та піти, щоб вони з моїм чоловіком могли бути разом і бути щасливими. Я сказала їй, що вона може забирати його, але їм доведеться піти, тому що технічно я володію будинком. Потім я сказала чоловікові, що він може йти. Він не пішов, на жаль. До речі, її підвіз її колишній, якому вона зрадила з моїм тепер вже колишнім чоловіком. Це було досить незручно. Схоже, тому хлопцю дуже хотілося скинути її на когось іншого. Він тусувався з іншими дівчатами, коли мав бути у своєї мами. Одного вечора на вечірці у друзів була дівчина, яка не входила до нашої компанії, подруга друга. Вона сказала: "О, привіт, пам'ятаєш мене?" Нам було дуже весело. Коли я побачила її відображення в його темних окулярах на фотографії, яку він мені прислав. Щоб уточнити для тих, хто запитує, він мав бути в тому місці сам. Він прислав селфі з того місця, щоб повідомити мені, що з ним все гаразд, і я побачила її відображення в його темних окулярах. Було зрозуміло, що він обманює. Я не зберегла фото. А ще він зараз живе з нею. Може, навіть одружився, не знаю. Телефонний рахунок. Вона написала 600 повідомлень за місяць на один і той самий номер. Мені здалося, що я впізнав номер, і коли я перевірив у своєму телефоні, це був мій приятель. Це актуально і для мене. Я хотів змінити наш тарифний план на інший із меншим обсягом даних і випадково помітив величезну кількість текстових повідомлень на її лінії. Покопався в записах і виявив, що всі вони були до колеги. Приблизно через 48 годин я повернувся додому з роботи з нічної зміни, а її не було вдома. Вирішив навмання поїхати до їхнього офісу о 4 ранку. Чомусь для мене це мало сенс. Застукав їх обох на парковці. До мене в двері постукав чоловік і сказав, що він чоловік жінки, з якою працював мій чоловік. Він прийшов, щоб сказати мені, що його дружина мала роман із моїм чоловіком. Мій чоловік після цього більше не повертався додому. Він зняв квартиру і сказав мені шукати адвоката. Ми були разом 24 роки. Коли вона покинула мене, тому що завагітніла і думала, що від іншого хлопця. Виявилося, що я був одним із трьох можливих татусів. Через пару років і після декількох тестів на батьківство виявилося, що це все ж таки моя дитина. Я знаю, що це звучить дивно і жорстоко, але, можливо, найгірша частина для тебе полягає в тому, що саме ти виявився батьком. Вона увімкнула GPS на своєму телефоні, коли ми були в дорозі, тому що з моїм були деякі проблеми, і отримала повідомлення від хлопця, у якого ми були на шлюбній консультації. З її слів, вона декілька місяців його не бачила, але в повідомленні йшлося про їхню завтрашню зустріч. 24 роки спільного життя, 23 роки в шлюбі, двоє дітей, будинок. Все пропало. Моє життя було зруйноване через хлопця, який виглядав як реальний Нед Фландерс.
Увімкнув планшет, щоб пограти на ньому. Знайшов відкритий електронний лист, якого я ніколи раніше не бачив. Прочитав їхню переписку. З тих пір я ніколи не був таким, як раніше. Зараз розлучений. Ми були разом 30 років. Ауч. Моя колишня залишила відкритий електронний лист на моєму комп'ютері. З нього я дізнався, що її трахали двоє будівельників в Новому Орлеані. Дві цікаві історії від близьких друзів. Сусідка друга заглянула в їх будинок з другого поверху і побачила, як він трахає няню. Зараз вони з дружиною перебувають у шлюборозлучному процесі. При цьому він все ще зустрічається з нянею. Ну і цікавіша історія від подруги. Вона йшла на День подяки зі своїм чоловіком, коли отримала повідомлення від жінки: "Твій чоловік трахав мене та кількох інших жінок", а потім надіслала список цих жінок. Подруга була шокована, вона не знала, що робити. І тоді ця жінка надіслала їй фотографії як доказ. Ця жінка була розлючена, оскільки він пообіцяв їй, що проведе День подяки з нею, а не зі своєю дружиною. Моя подруга розлучилася з ним. Трахнути няню. Я більше сердився через те, що одружився з кліше. Реально, як ти смієш робити мене героєм відстійної книжки? Це було дуже давно, ще до соціальних мереж. Я пішла перевірити свою електронну почту на його комп'ютері, і з'явився його месенджер. Його колишня дівчина не могла дочекатися, щоб нарешті побачити його наступного тижня. Він сказав мені, що вони розлучилися. Вони цього не зробили. Він не сказав їй ні про мене, ні про те, що ми живемо разом. Я раптом стала бездомною. Вона дійсно прилетіла наступного тижня і повернула каблучку. Я не знала, що вони заручені. Думала, що вони розлучилися. Єй, гарні часи. Такі ситуації мене спантеличують. Як він збирався бути одруженим і жити з кимось іншим? Як довго він думав, це триватиме? Я справді думаю, що такі люди не обмірковують речі, тому що вони отримують енергію від гострих відчуттів. Цей ідіот зберіг її номер як «моє маленьке сонечко». Мій колишній ідіот дозволив своїй новій дівчині взяти його телефон, і вона подумала, що буде мило опублікувати своє селфі в його історії з підписом «Зламаний моєю прекрасною дівчиною». Він сказав мені прямо, його сім'я дізналася про це, і мені здається, він подумав, що йому краще сказати мені, оскільки я все одно дізнаюся. Її сусіди по кімнаті подзвонили і попросили зустрітися з ними. Сказали, що це важливо. Я зустрівся з ними, і вони сказали мені, що вона зраджувала мені зі своїм колишнім весь час, поки ми зустрічались. Вони показали мені фотографії. Вони сказали, що я хороша людина і не заслуговую такого поводження. Вони зібрали мої речі того ранку, коли вона пішла на роботу, і віддали їх мені. Я поїхав до неї на роботу, підійшов до неї, показав їй фотографії та вимагав повернути каблучку. Вона віддала її мені, і я пішов. Пізніше вона подзвонила мені, кричала, що я змовився з її сусідами по кімнаті, по суті намагаючись зробити мене винним. Вона запитала, чому я зустрічався з ними. Я сказав, це називається повагою. Я відключив телефон стаціонарний, почекав годину, підключив телефон назад і зателефонував у телефонну компанію. Сказав, що мені потрібно змінити свій номер. Більше я ніколи її не чув. Я сприйняв це дуже важко, і я вдячний її сусідам по кімнаті та своїм друзям, які допомогли мені пережити, мабуть, найтемніший період мого життя. Сусіди по кімнаті MVP.
Я не можу уявити, через яке пекло пройшли ті сусіди по кімнаті після того, як це зробили. Ця колишня виглядає як та людина, яка спробувала б відплатити їм за це. Хлопець написав мені повідомлення в соцмережах. Він вибачився і сказав, що не знав, що у неї є стосунки. Я наштовхнувся на нього в барі через багато років і купив йому випити. Те саме сталося зі мною. Отримала повідомлення від іншої дівчини, в якому я дізналася, що сталося, і що мій тепер колишній сказав їй, що ми розлучилися. Коли вона дізналася правду, вона відразу покинула його і дала мені знати. Після 8 років разом він сказав мені, що хоче розійтися, щоб зрозуміти, чи це те, чого він справді хоче. Після того, як я сказала ні, ми або працюємо над цим, або ми закінчуємо це, через кілька днів він зізнався, що в нього дехто є. Тож, по суті, він попросив мене почекати, поки він натрахається з якоюсь іншою дівчиною. Добре, що це закінчилося. Невелика перерва – це назавжди. Ніколи не відновлюйте такі стосунки. Довелося скасувати наші плани, оскільки з'явилися важливі робочі справи. Закінчив раніше, ніж очікував. Вирішив поїхати до неї, щоб здивувати її. А я був тим, хто здивувався, коли помітив на її подвір'ї чужу машину, у прямому і переносному сенсі. Вона спала зі своїм босом. Я справді думаю, що якби вона сказала мені, що пристрасть і кохання зникли, ми могли б розійтися і залишитися друзями, тому що я теж був нещасним у цих відносинах. Але коли вона почистила наш будинок і банківський рахунок, це трохи змінило ситуацію. До біса тебе, Мішель. Я просто запитав те саме. Я запитала, що не так, тому що він був якимось дивним. Він почав годинами ходити туди-сюди. Спочатку я думала, що у нього рак. Тоді я не розуміла цього, але насправді я хотіла, щоб він це сказав. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.